Її ім'я знає кожен українець. Леся Українка – це не лише письменниця, це символ. Символ боротьби, сили духу і любові до України. Вона все життя боролася з тяжкою хворобою, але створила безсмертні твори, які сьогодні звучать так, ніби написані вчора. У цьому відео ми розкажемо про її дитинство, про біль, який вона перемогла, про кохання, що надихало й водночас ранило, і про спадщину, яку неможливо знищити. Залишайтеся з нами до кінця, ви відкриєте Лесю Українку зовсім по-новому. А поки підпишіться на наш канал, щоб не пропустити інші історії українських геніїв і борців. Натисніть лайк, і ми разом популяризуємо українську історію та культуру у світі. Леся Українка, справжнє ім'я Лариса Косач, народилася двадцять п'ятого лютого тисяча вісімсот сімдесят першого року у Новограді Волинському. Її родина була особливою. Мати – письменниця Ольга Драгоманова, відома під псевдонімом Олена Пчілка. Вона виховувала дітей у дусі любові до України та рідного слова. Батько Петро Косач був юристом, але теж підтримував літературні прагнення дітей. Маленька Лариса зростала у світі книжок, музики, мистецтва. Вона рано навчилася читати, вивчала іноземні мови, тягнулася до поезії. У дев'ять років вона написала свій перший вірш «Надія». У десять років Лариса захворіла на туберкульоз кісток. Це було страшне випробовування. Вона більше не могла навчатися у школі і змушена була самостійно опановувати знання. Її життя супроводжували постійні болі, численні лікування і операції. Але хвороба не зламала її. Вона писала, вчилася, перекладала, заглиблювалася в літературу. І вже тоді народилася її відома фраза «Без надії таки сподіваюсь». Ці слова стали її життєвим кредо. У тисяча вісімсот дев'яносто третьому році Леся Українка видала свою першу збірку «На крилах пісень». Ця подія стала справжнім відкриттям у літературному житті. Критики одразу помітили – з'явився новий голос – сильний, сміливий, оригінальний. У віршах звучала боротьба, мужність, віра у власний народ. Її поезія була не просто красивою, вона була закликом до свободи. Вона писала «Contra spem spero», тобто «без надії сподіваюсь». І цими словами жила вся Україна. Через хворобу Леся часто подорожувала на лікування – Крим, Італія, Єгипет, Грузія. Вона відкривала для себе нові культури, зустрічалася з митцями, виступала на літературних вечорах. Але де б вона не була – у Кутаїсі, Тбілісі чи Сан-Ремо, її серце завжди залишалося в Україні. І всюди вона несла своє слово як зброю.
Її твори ставали мостом між українською та європейською культурами. Найсильніше почуття в житті Лесі було до Сергія Мержинського. Він був революціонером, смертельно хворів. Леся доглядала його під час останніх днів життя. Саме тоді, біля його ліжка, за одну ніч вона написала драму «Одержима». Цей твір – вибух болю і кохання, і водночас вершина її драматургії. Вона втратила коханого, але не зламалася. Вона знову і знову доводила, що її слово сильніше від смерті. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році Леся написала свій найвідоміший твір – «Лісову пісню». Мавка – це вона сама. Її душа, її мрії, її біль. Лісова пісня – не лише драма-феєрія. Це гімн свободі, любові, красі і водночас нагадування: той, хто зраджує свої мрії, зраджує себе. Цей твір і сьогодні вражає силою образів і символів. Останні роки життя Леся провела в постійній боротьбі з хворобою. Вона лікувалася в Грузії та Єгипті, але сили танули. Попри все, вона писала до останнього. першого серпня тисяча дев'ятсот тринадцятого року у Сурамі її серце зупинилося. Але її слово жило далі. Похована Леся Українка в Києві на Байковому кладовищі, там, де сьогодні тисячі людей приходять віддати шану великій поетесі. Леся Українка – це не лише письменниця, це епоха. Її твори перекладені багатьма мовами, її пам'ятники стоять в Канаді, США, Європі. Вона стала символом боротьби українців проти імперії, символом свободи. Її слова і сьогодні звучать як заклик до нації: «Хто вам сказав, що я слабка?» І ми маємо пам'ятати, Леся Українка дала нам приклад, як боротися навіть тоді, коли здається, що шансів немає. Леся Українка жила коротко, але залишила вічність. Вона показала нам, що сила духу може перемогти будь-який біль. Її слово стало світлом для України. І сьогодні, коли ми боремося за свою свободу, ми знову чуємо її голос. Я жива, я буду вічно жити, я в серці маю те, що не вмирає. Друзі, якщо вам сподобалося це відео, підпишіться на канал, поставте лайк і поділіться цим роликом. Разом ми зробимо так, щоб історія України звучала гучніше у всьому світі.